Усім доброго дня, точніше, уже доброго вечора. Усіх щиро із дві тисячі двадцять третім роком. Друзі, що хочу сказати. Секундами, буквально секундами десь бачила е, привітання, чиїсь бачила, чиїсь не бачила, але сама нікого ніде не вітала. Повірте, не мала на то часу. Новий рік до нас прийшов ось із таким прибутком, але ще із, е, трішки із проблемами. Е, значить, із чого почати? тридцять першого грудня ми вже бачили, що наша Чуня все-таки готується стати мамою. Дуже активно почала до цього готуватися. І так вийшло, що тридцять першого грудня від обіду, можна сказати, ми зустрічали Новий рік практично разом із Чунею. Повірте, не було справ ні до дзвінків, ні до привітань, ні тридцять першого, ні, ні сьогодні першого ще із ранку. Е, бідна наша бідна мама Чуня, е, мучилася вона, е, переживали ми, е, прийшлося попереживати і людям також біля нас. От, але все-таки ось таких е, чудиків е, ми маємо. Шестеро їх. Є одне, одне єдине біленьке, а то усі, ви подивіться, які чудики, всі рабенькі, двоє ще червоненькі і рабенькі. І вже коли хто знав, що вони вже є, питали, чому ще я їх ніде не, не показую. Справа в тім, що я сказала так, коли я буду хоч трішки знати, що все більш-менш нормально, то я тоді обов'язково познайомлю з ними усіх, хто матиме бажання подивитися на це диво. А до того часу хай вони поки будуть, ростуть, і хай собі Чуня там у цьому процесі, якому вона перебуває, хай там вона собі буде поки. Значить, що станом на сьогодні? Станом на сьогодні лікар сказав, що дасть Бог, дасть Бог і буде усе добре. Поросятка гарненькі, здоровенькі, нам аби чуню вичухати, аби вичухати чуньку, от у чим справа. Тому я дуже, дуже щиро вибачаюся за те, що е, нікого не вітала абсолютно з Новим роком, е, за те, що мало переглядала і мало лайкала і коментувала е, ваші вітання.
Е, аж саме, саме ось тільки така хвилинка, і то зараз будемо вже розвертатися і йти знов до неї. Саме така хвилинка, коли вже я все-таки вирішила змонтувати їх, е, тому що я їх знімала на протязі того, як вони з'являлися, там їх було четверо, потім п'ятеро, аж десь потім шосте. Повірте, це займало багато часу. І так було проблематично, що ми навіть от перше, перше число, перший день Нового року, для нас це завжди свято. Ми зранку йдемо до церкви, а ми цьогоріч навіть і до церкви не пішли, тому що, тому що ну, не мали, не мали ми як, не, не можна нам було покинути нашу чуньку з цими, поро, з цими поросятками. Ми її, ми їх час від часу ось так забираємо, тому що її треба е, прогнати. Е, а потім назад підкладаємо, але як мама вона е, дуже хороша, е, нічого не скажу, вона так дбайливо до них відноситься. А ще ось яка у них подружка, е, це наша чорносливка. Весь цей, весь цей час, скільки ми були біля чуні, весь цей час і вона біля нас лежала, і біля, і, і біля цих чудиків маленьких уже чуніних. От, і навіть ось так вони до неї вже тулилися, шукаючи тепла. Отакі у нас новини і такі у нас справи. Я ще раз усіх щиро вітаю з Новим роком, друзі, і саме головне, прошу у Бога миру, миру. Прошу, щоб збулася ось ця наша спільна мрія нашого єднання, щоб прийшов мир в Україну. Ну, а кому буде цікаво подивитися, як наша чуня готувалася стати мамою, будь ласка, ви можете це побачити у продовженні відео. Правда, трішки я все пришвидшила. Приємного перегляду!